Добрий день, вітання зі Львова. Сподіваюсь, мене добре чутно, бо я трошки в таких польових умовах. Я спробую стисло наголосити деякі тези, можливо, контроверсійні, скоріше як привід для обговорення, ніж як те, що я готовий запропонувати. Але я почну з того, що не погоджусь з попереднім коментарем щодо того, щоб залишити історію історикам. Історія – це важливий ресурс. В тому числі це важливий ресурс в зовнішньополітичних стосунках, це важливий ресурс в інформаційних кампаніях, це важливий ресурс, який варто використовувати. Історія надто серйозна річ, щоб довіряти її історикам. І в тому, про що я хочу сказати, в відношенні до історії Голокосту, це проявляється, напевно, найяскравішим чином. Якщо коротко, то з рецепцією історії Голокосту в Україні і в Ізраїлі відбулася дивна річ. Ну, по-перше, колись, я достатньо стара людина, щоб пам'ятати, як там в 2001 році Віктор Ющенко, тоді ще прем'єр-міністр за часів президента Кучми, поїхав до Стокгольму та підписував там Стокгольмську конференцію, що зобов'язувала держави викладати історію Голокосту в шкільному курикулумі. Я пам'ятаю, як починалася підготовка вчителів для того, щоб почати впроваджувати це в освіту. Тобто, ну, нам здавалося 25-30 років тому, що є такі два, знаєте, два режими on-off. Присутня історія Голокосту в свідомості, в шкільної освіті, на історично-меморіальній мапі міст, або відсутня, як це було після Другої світової війни, всі десятиліття радянської влади. Після створення незалежної України ми приєдналися до цивілізованого простору, де історія Голокосту визнається, шанується, вивчається і де вона є помітною, посідає помітне місце в колективної пам'яті. І зараз ми навчимося, зараз ми це долучимося до цього і будемо як усі нормальні люди, як в Ізраїлі, де шанують історію Голокосту. Це повинно нас поєднувати, те, що ми зараз починаємо вивчати, визнавати, шанувати. В Ізраїлі до цього повинні ставитися, з повагою, прихильно, допомагати нам. І це шлях до порозуміння, бо для ізраїльської суспільної свідомості історія Голокосту, звісно, дуже важливою, є дуже важливою. І, звісно, вшанування, гідне вшанування пам'яті жертв Голокосту – це шлях до порозуміння. Зрозуміло, чому єврейський народ та єврейська держава мали певні упередження або певні підстави для того, щоб бути незадоволені в ті часи, коли історія Голокосту замовчувалась, була відсутньою в інформаційному просторі Радянського Союзу, коли вона почала впроваджуватися в інституціональні механізми відтворення історичної пам'яті в Україні, в Ізраїлі це повинні були оцінити, почати це підтримувати, і це сприяло порозумінню. Але з часом виявилось, що це не так. З часом виявилось, що немає двох режимів on-off. Відсутня історія Голокосту, присутня історія Голокосту. Є різні версії рецепти історії Голокосту та різні версії інструменталізації історії Голокосту. Вони різні навіть в різних європейських країнах. Те, як в колективній історичній свідомості впроваджується тема Голокосту в Польщі та в Німеччині, це дві дуже різні сфери. Те, як історія Голокосту є присутньою в колективній свідомості та інституціональних механізмах відтворення пам'яті в Ізраїлі, те, як історія Голокосту інструменталізується в Ізраїлі, це дуже специфічна історія. І вона не співпадає з тим наративом, який за останні 30 років починає вибудовуватися природним шляхом в Україні. 30 років – це достатньо для формування наукової школи. У нас вона є. А ми звикли певний час бути учнями Ізраїля, ми звикли, що є Яд Вашем, в які їздять українські вчителі або українські вчені, яких там навчають, як треба вивчати та пам'ятати про Голокост.
які повертаються до України та впроваджують методологію, якої вони навчилися в Ізраїлі. Але з часом виявилося, що насправді в Україні є напрацьованим та вибудовується, народжується власний наратив пам'яті про Голокост. Врешті-решт, Голокост – це те, що було на нашій території, це те, що було з нашим народом, це те, що було з частиною української нації, це наша трагедія, це не трагедія ізраїльтян, яку ми визнаємо. Це не те саме, що ставлення, наприклад, до геноциду вірмен. Це не те, що відбулось десь там далеко від нас, з кимось іншим, і ми зараз це шануємо. Це те, що відбулося з нами, це те, що відбулося на нашій території. Це ми повинні вшановувати та оцінити, що про це пам'ятають також в близькосхідній країні державі Ізраїль. В Ізраїлі до цього наративу, який народжувався в Україні, почали ставитися, скажімо так, критично. Нам було незрозуміло та дуже прикро, що, наприклад, виступ Володимира Зеленського в минулому році в Кнесеті, ну, за онлайн-зв'язком, його звернення до Кнесета, в якому він дуже міцно використовував асоціації з Голокостом для опису для членів Кнесету те, що відбувається зараз у зв'язку з російською агресією в Україні. Цей виступ було сприйнято в ізраїльському суспільстві, та й в Кнесеті, та й, власне, в Кнесеті, дуже критично. Це було сприйнято як таке недолуга спроба влізти з єврейською тематикою в те, що до євреїв жодного стосунку немає. Володимира Зеленського дуже критикували за цей виступ в пресі, і це дуже відрізнялося від того, як сприймалися виступи Володимира Зеленського перед американськими конгресменами, перед британським парламентом. В кожному виступі, безумовно, були згадки та асоціації для реалій, які були близькі та знайомі аудиторії. У виступі до британського парламенту Володимир Зеленський цитував відому річ, відомий виступ Уінстона Черчилля «We'll never surrender» and so on. Згадки, ну, тобто, і це сприймалося нормально. Але згадка, алюзія на Голокост в ізраїльському Кнесеті сприймалася критично. Чому? Тому що Ізраїль вважає, що він має монополію на те, як правильно вшановувати пам'ять жертв Голокосту, на те, як правильно інструменталізовувати пам'ять жертв Голокосту, використовувати алюзії на Голокост в сучасному контексті дозволяється тільки ізраїльським політикам. Наприклад, коли Беньямін Нетаньягу в День пам'яті жертв Голокосту згадує про іранську загрозу та про те, що держава Ізраїль не дозволить і все таке інше, це сприймається нормально, хоча це теж інструменталізація. Більше того, коли Ізраїль запросив Владимира Путіна, влаштував йому бенефіс в Яд-Вашемі якихось 3 роки тому, російську інструменталізацію Голокосту, теж дуже цікаву і дуже оригінальну версію, яку можна порівняти з християнською доктриною заміщення, але тільки на матеріалі Голокосту, але це варто окремого виступу. Я не буду на цьому зупинятися. А це сприймалося нормально, тому що Ізраїль нібито має право на видачу ліцензій на інструменталізацію Голокосту. І в Україні він цю ліцензію не видав. І тому те, що, як нам наївно здавалося 25-30 років тому, те, що повинно було стати шляхом до порозуміння, стало шляхом до взаємних образ, непорозуміння та певних протиріч. А я вже не буду згадувати про такі болісне та контроверсійне питання, як питання визнання колаборації та взагалі питання колаборації, і всі ті питання, які люблять не тільки ставити, але акцентувати ізраїльські дослідники та спеціалісти по інструменталізації пам'яті, коли йдеться про Україну. Безумовно, це було дуже таке розчарування, коли виявилося, що те, що мало бути шляхом до порозуміння, стало шляхом до конфліктів. Але мені здається, зараз, коли тим більше під час війни ми набагато краще розуміємо, в тому числі історію Другої світової війни, в тому числі контекст Голокосту, нам не треба пояснювати, що таке розстрільні рви і що таке масові страти цивільного населення. Ми це не тільки знаємо, ми це відчуваємо, а багато хто з нас це бачив, на жаль. І ми зараз розуміємо історію Голокосту набагато краще, ніж його розуміють навіть в рамках сімейної історії ізраїльські сучасники, в тому числі ізраїльські дослідники. І мені здається, нам варто виходити від такої вторинності та цього провінційного комплексу, ніби ми очікуємо, що наші зусилля оцінять та нам видадуть цю ліцензію на пам'ять про Голокост з Ізраїлю. Ми не потребуємо цієї ліцензії. Більше того, це те, що відбувалося з нами, це те, що відбувалося тут. Це ми можемо давати цю умовну ліцензію та оцінювати, наскільки адекватно інструменталізують чи не інструменталізують Голокост в Ізраїлі. Це ми маємо моральне право оцінювати, наприклад, виступ Реувена Рівліна в Верховній Раді з його дуже недолугою згадкою про українських націоналістів. І ми маємо це моральне право, тому що ми маємо набагато більш глибокий, набагато більш болісний та набагато більш особистий стосунок до історії Голокосту. І на цьому я, напевно, зараз завершу свій емоційний виступ. На цьому заклику до того, щоб позбуватися цього відчуття провінційності та вторинності, в тому числі в усьому, що стосується колективної пам'яті про Голокост, ми маємо достатньо наробків, в тому числі в сфері колективної історичної пам'яті щодо вшанування пам'яті жертв Голокосту, для того, щоб не залежати від зовнішньої оцінки від однієї близькосхідної країни. Ми будемо раді співпрацювати там, де ми маємо спільний ґрунт для цієї співпраці, але ми не маємо залежати від зовнішньої оцінки наших досягнень або наших провалів. Дякую.